Це не перший прецедент, я маю на увазі, що комісія може прийняти то чи інше рішення. Рішення комісії воно носить рекомендаційний характер, то і раз. Інше є питання, коли є проект рішення висить на сайті Трускавецької міської ради, він відповідно до законодавства поданий, відповідно зареєстрований. У мене є питання, чому немає його в порядку денному?
Тому що не було висновку комісії.
На що мені висновки комісії?
Комісія, комісія не дала на розгляд сесії.
Висновки комісія носить рекомендаційний характер. В порядку денному має бути, чи є висновки комісії, доповідач вже на сесійному засіданні, на сесії, має доповідач або автор проекту, має говорити про те, що, чи проект пройшов у комісію, які були висновки комісії, чи комісія робила якісь висновки, чи вона зробила чи, ті чи інші, чи має якісь рекомендації.
Комісія дала на доопрацювання.
Це є інше питання. У мене <clears throat> питання, чому нема саме цього проекту рішення, нема в порядку денному.
Я думаю, пояснили. Тому що проект рішення подали на доопрацювання. Щоб слухати цей проект рішення і приймати по ньому рішення, треба мати додаткову інформацію.
Значить, є доопрацювання. Є проект рішення, який, який згідно чинного законодавства мав включитися в порядок денний автоматично.
Додаткову інформацію. Тобто на комісію, на комісію наступну.
Він висить на сайті Трускавецької міської ради. Я сьогодні приходжу на сесійне засідання і я бачу, що того проекту рішення в порядку денному нема. Так.
Ви як даєте якусь ініціативу, і вас повідомили, що ваша ініціатива буде розглядана на комісії, ну то ви можете прийти туди, захистити свою ініціативу?
Так. Так. Я не знав, коли комісія відбудеться. Мене не повідомили.
Слухайте, ну...
Ви, ви були особисто мною повідомлені, ви були повідомлені е, з питань діяльності, відділу з питань діяльності.
Ну що, на диктофон ці дзвінки записувати, чи як?
Ми з вами розмовляли, але ви на комісію не прийшли.
Комедія.
Напевно, були якісь поважні причини, що ви як автор проекту не прийшли на комісію.
Є завізований цей же проект рішення.
Комісією завізований?
Є, є же цей завізований проект рішення.
Ким?
Що, що?
Ким завізований?
Началь...
Комісією ос...
Начальником юридичного відділу, прошу копію.
Я зауваження написала, яке?
Завод. А це не є віза?
І що?
Є, є,
На комісії воно було? Що ви?
Я питаюся, це ваш, під...
є віза комісії?
ваш підпис? Ну,
Рома, читай регламент. Чесне слово, або звернися до Святослава, і він тобі роз'яснить все.
Шановний голово, згідно регламенту, проекти рішень вони мають розглядатись на комісіях по процедурі. Все-таки включити у порядок денний, ну, то рішення, воно є тут на місці.
Я йому сказала, що я назвала імена.
Якщо комісія не приймає позитивного чи негативного рішення, не прийшла до однозначного рішення, комісія приймає рішення на розгляд сесії. Цей проект рішення на розгляд сесії не був поданий.
він розглядався на комісії?
Він не був поданий на розгляд сесії.
Він розглядався на комісії, Наталія Анатоліївна.
От сидить голова комісії, розглядався, але не, не був поданий.
Все, більше нічого не треба. Раз він розглядався на комісії, більше нічого не треба.
Читайте регламент. Він не був поданий на розгляд комісії, на розгляд сесії. Якщо б він був поданий на розгляд сесії,
Та він мною поданий на розгляд сесії, Наталія Анатоліївна. Про що ми говоримо? Ми говоримо про проект рішення, тобто е, про ціну на воду двадцять сімдесят два. Ота ціна на воду, яку хотів зробити, верніше зробила е, Трускавецька міська влада для мешканців міста.
Я вніс проект рішення згідно чинного законодавства. На минулій сесії колеги мене не підтримали. Вони той проект рішення в порядок денний не включили. Казали, воно не пройшло комісію. Я офіційно звернувся з депутатським зверненням. Дав цей проект рішення згідно того, як потребує закон. Цей проект рішення пройшов, е, е, заслуховувався, розглядався на комісії.
Не схвалений. Три рази повторюю.
Абсолютно не має ніякого значення. Комісія вносить рекомендації.
Не схвалений, три рази повторюю.
По законній процедурі бракує підпису голови комісії. На вашому проекті рішення є підписи всі, є всі візи зібрані.
Я не знаю, я не контролюю.
Є, є, ви не знаєте, проекту рішення, проекту, проекту рішення не було.
Наталія Анатоліївна, я не контролюю, я не контролюю збір підписів.
Все, закінчуйте регламент вже.
Прошу дуже, пан Святослав приніс тільки що протокол засідання, де вказано, що проект рішення е, підписаний е, на розгляд сесії. Наталія Анатоліївна, далі що?
Де написано, читайте протокол.
Не, не набрало голосів.
Не набрало голосів. Так само, якщо би було, так само, якщо би було рішення, рішення ради, розглядалося, не набрало голосів, і ми кажемо, воно чинне.
Так? Розглядалося. Розглядалося, Наталія Анатоліївна.
Пане Роман, воно чинне, коли не набрало голосів.
Так. Де, де воно є в порядку денному?
Воно чинне, коли не набрало голосів.
Де воно є в порядку денному?
Воно не мало бути в порядку денному.
Чому не мало бути?
Тому що комісія запропонувала запросити водоканал, представників водоканалу, заслухати, і після того, як заслухати представників водоканалу по формуванню тарифів, винести, винести на комісію, не на сесію, не на сесію, а на комісію.
Так. Так. Добре. Ті всі процеси на сесії. Комісія запропонувала на сесію. Так. А коли? А куди? На комісію?
І винести.
Ні.
То є питання комісії. Не про то йде мова. Комі...
Ото є питання комісії.
Ні, комісія мала право додатково собі викликати возняка, викликати представників водоканалу і заслухати е, їхні, їхні обґрунтування по тарифу на воду.
Після розгляду.
Коментую вашу роботу.
Запропонував викликати сюди е, комунальщиків, керівників.
Дякую.
Ви не викликали, сказали, що вони зайняті. Зараз кажу, що треба водника викликати. Ви чуть-чуть дружіть з головою. Я виходжу сюди на зал.
Запрошення є. Я вас попрошу не, не порушувати регламент.
Я вийшов сюди на зал. Я виходжу сюди. Хай буде по розглянути по регламенту.
Шановні мешканці, шановні мешканці, будь ласка.
Е, запрошую
дев'ятнадцять сімдесят. Ми купуємо в Дрогобичі воду.
Є пропозиція поставити на голосування, включити в порядок денний і розглянути.
Максимум.
Два депутата вийшли, третій депутат вийшов.
Вимагаємо внесення до порядку денного.
Мати Дрогобич дев'ятнадцять п'ятдесят тариф, а ми маємо мати шістнадцять. Як ми таке можемо мати?
Андрій, Андрій Богданович, ви мені, ви мені скажіть, чому Дрогобич, ви мені одне
Ви добиваєтеся.
Поставте на поіменне голосування, хто за включення, хто не включення.
поясніть.
І поставте, що вийшов депутат Киселичник звідси, не вийшов, а втік.
Возняк вісім років крав воду, озеро було закрите. Ви були депутатом, питання Возняку не піднімало. Возняк злодій разом з його братом. Землю вкрали. Возняка давно в шию гнати.
Шановні мешканці,
Давним-давно він сидіти має. Давним-давно сидіти має Возняк.
я як голова регламентної комісії заявляю про те, заявляю про те, що питання було розглянуте, проект рішення був розглянутий.
І Возняка в Трускавці духу має не бути.
Часто так буває, що голосів не вистачає на комісії, але це не означає, що по процедурі рішення не має розглядатися радою.
О, секретар ради.
Тому я попрошу це рішення включити в порядок денний. І, і вичерпається в нас цей конфлікт, який нікому не потрібен.
Давно, до речі.
Розкажу я зараз, я вам раз вже так
Згідно чинного
Нам
пішло е, ту всю історію, яка е,
законодавства, ви сотворили.
не треба нам згідно регламенту, щоб це було внесено в сесію.
перебувала е, нашим...
Все.
Значить, присідайте.
Я постою.
Присідайте.
Я ще постою.
А, а можете мовчки постояти, але ви не маєте права мені перебувати.
Не можу мовчки.
Я вам даю зауваження другий раз.
Мені якось все рівно ваше зауваження.
Та нема питання, якщо вам все одно, то будете потім в міліцію розбиратися, тому що порушите закон про місцеве самоврядування.
Добре, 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 добре.
Добре, добре.
Ви кажете, в мене гроші, я маю цей самий слухати.
Шановні колеги, я таксі... Я у вас...
Як, як ви використовуєте Дрогобицьку воду? Вони вкладають хлорування, хлоровану, хлоровану воду ви подаєте людям і ще, і ще на тому чотири рази наварюєте.
Я у вас ні копійки не взяв. Ви заявляєте, що ви не працюєте тимчасово. Вже не знаю, десять років в Трускавці тимчасово не працюючи таксуєте.
Це нормально чи ні?
Питання це треба розглянути і довести. Але якщо сьогодні сказав пан Михайло, що в Дрогобичі вода дев'ятнадцять сімнадцять, ну може взяти п'ятдесят, тут транспортуємо двадцять.
дев'ятнадцять п'ятдесят.
Не знаю, менше, більше. Але це питання треба вивчити і дати роз'яснити, чому на гривень дорожче, ніж в Дрогобичі. Крапка.
Молодець!
Так вони не хочуть слухати на сесії.
Включіть і вивчіть! Включіть і вивчіть!
Так.
Для того є комісія, яка
Чекайте.
Так ви вивчити не хочете.
вивчає і
Що? Ти включи його, що боїшся? Чого ти боїшся включити його? Що ти доказуєш мені?
Пан Ігор, пан Ігор, чекайте.
Порядок денний. Що не включає?
Що ти машеш? Що ти машеш?
Ні, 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 ні,
Що ти хочеш? Що ти Що ти хочеш?
Я є, не, я є за того, щоб це питання розглянути.
чекайте. Пан Ігор,
Дякую!
Але розглянути на
пан,
Включіть!
комісії. Коли є
На комісії розглянуто, є
пан Ігор,
чоловік, який подає проект на комісію, не приходить на комісію.
протокол.
А його не потрібно на комісію!
Є протокол на місці.
Розглянули і на сесію
пан Роман.
Так, протокол комісію
можна розглянути.
Але не направо.
прийшло. Олени Григорівни підпис стоїть, комісію прийшло.
Та слухайте, дайте, дайте.
На сесію.
Було на комісії.
Яка різниця, не? Але проходило на сесію.
Було на комісії.
Член комісії, це є
Пан Роман,
Не було на комісії.
юридичного відділу.
давайте.
Дайте Василю Івановичу слово.
Що ти чого? Дайте мені сказати про ту воду. Ви мені слово не даєте, і порядок денний не вносите.
Пан Роман.
Чому, не, чому ти не голосував, голова? Тут може бути ваше фото. І розклеєно по всіх мікрорайонах міста Трускавця.
Ми, ми купляємо в Дрогобичі.
Тут може бути ваше фото.
Ми в Дрогобичі купляємо.
І розклеєно по всіх мікрорайонах міста Трускавця.
Всі злодії. Я це говорю, дивіться, сесія, я говорю це на сесії. Викличіть міліцію, мене знімають камери. Хай подадуть мене в суд. А я доповім, що вони злодії. І вони двоє не хочуть поставити закон для питання, не хочуть питання поставити на, на сесію.
Давайте будемо.
Так то вже не хватає сил, вам Святослав говорить.
Протокол комісії написано чорним по білому, підписано головою комісії, рішення не прийнято. Секретарем і головою.
Голова комісії сказав,
Ідіть читайте. Ідіть читайте, як ви не письменник, вам почитають.
голова, голова комісії, це має бути на сесії.
Ми можемо що зробити? Ми можемо, в принципі, можемо рішенням депутатів, можу я своїм розпорядженням зробити. Якщо вже така є необхідність, то тут, якщо є нерозуміння, що дев'ятнадцять п'ятдесят Дрогобичі, це як мінімум там на гривню півтора більше в Трускавці, це чисто математика. Можемо зробити комісію депутатську.
Що ще рік тому назад була створена комісія по розгляду роботи і вивченню роботи фінансово-господарської діяльності водоканалу.
Комісію, а не пленарного засідання.
Цією комісією е, міський, міський голова своїм розпорядженням призначив головою Мирослава Івановича Мицька. І ця комісія до сьогоднішнього дня жодних висновків не дала. Відколи мене включили як члена е, для роботи в цю, в цю комісію, вона, вона перестала збиратися.
Та не про ту комісію йде мова зараз. Не про ту комісію йде мова.
Тому що їм не вигідно збиратися і не вигідно про ту комісію.
Не про ту комісію.
Рома!
Не про ту.
Давайте створимо комісію ще одну комісію.
Комісія по
І за рік
А люди будуть
розгляду тарифу.
і там сесію був Іванишин.
платити двадцять сімдесят
І
По розгляду
два, так?
Верещав купав водоканал.
тарифу. Але хай забере Дрогобицький водоканал Трускавецький і буде тоді жити під їх.
Так, ви нас страшите всім. Ви припиніть воду тягнути, верніше лайно з озера.
Та й все.
Не бреши людям, не бреши людям, скільки ти можеш
А ви нас страшите, нас Дрогобич забере. Кому ви потрібні?
Що ти мелиш ерунду?
брехати? Нащо ти брешеш?
Що я брешу?
І ми...
Де висновки комісії Мицька?
Є пропозиція включити і розібратися, а не розбиратися тут.
До чого тут міська комісія і то, що говорить зараз?
І не викидати безпідставно з порядку денного.
Включити і розбиратися.
Садити!
Ну, дивіться, ви людина з вищою освітою.
Я звик, я, я не тупий.
Я, от давайте, давайте просто е, проаналізуємо всі разом. Ще раз повторюю, дев'ятнадцять п'ятдесят нам виставляє, тобто тариф Дрогобичі. Ну не може, якщо Трускавець купляє більшу частину води в Дрогобича, не за дякую, не безплатно, купляє, ну він не може бути менший, ніж в Дрогобичі тариф.
А ви так.
Він більший на гривню двадцять.
А з озера воду беру.
За на гривню двадцять.
Зараз міський голова обговорює мій проект рішення, не внісши його в порядок денний.
Воду з озера беру.
Так я просто логіку включив.
Ви говорите чесно, ви не логіку включаєте.
Я вам розказую, як воно все є.
Ви логіку виключите.
Не може Трускавець мати менший тариф, ніж Дрогобич.
Це питання не є в порядку денному ще, а ви вже його обговорюєте.
Так ви вже обговорюєте.
Ви його викинули, розумієте? Безсовісно викинули. З порядку денного.
Ми його розглядали за вашою ініціативою в минулому пленарному засіданні.
Ви його не розглядали, а зараз ви про нього говорите. І не треба говорити нам голос.
І ви мали можливість на комісіях захистити свою точку зору.
Ви не даєте мені сказати. Не даєте мені слова і не даєте мені показати цифри.
А ви не робите це, ви проявляєте свою активність тільки біля мікрофона на сесії.
Слухайте, ви порушуєте регламент, вам голова регламентної комісії говорить.
Ви не займаєтеся своєю роботою.
На позапленарними засіданнями.
Ми,
Вам голова
Взагалі не займаєтеся.
ми на минулій сесії сказали тако.
регламентної комісії говорить, ви не мали права викидати того, а ви влаштували балаган.
Ваші слова були, хто проти того, що, щоб в Трускавці була вода, то голосуйте.
Так? Так?
Депутатів не було, кворуму не було, перенесли, збирайте.
Слухайте, я не готовий підписати рішення, яке автоматично веде до припинення водопостачання міста.
Ви,
Якщо ви дуже боїтеся за людей, то три з половиною тисячі квартир отримують субсидії
ви заговорите.
Ви послухайте то рішення, ви послухайте.
з держави. Всі малозабезпечені мають відповідну компенсацію.
А то не ваша заслуга. То заслуга держави, що ви
Слухайте, ну ви боїтеся, ви так переживаєте за малозабезпечених, а я вам кажу,
Ви переживаєте, ви
Ви
що
обрали і
боїтеся всі брати.
малозабезпечені захищені
судді.
Дрогобицький водоканал.
державою. Це вже проект рішення розглядали.
Не треба з голосу. І він відстояв двадцять днів.
Пане Ігор, я вам даю зауваження.
Не робіть мені десять зауважень.
Ну, то чекайте, ви, е, ви, ви пропонуєте жити так як краще, а самі нас збиваєте е, всю роботу.
Давайте до кажіть, давайте.
Як ви порушуєте регламент і перші вас збивають.
Ви живіть по закону. По закону живіть.
А що вас збивають? Ви поступаєте проти закону, вас збивають.
Пане Богуцький, ми знаємо, як жити по закону
Серйозно?
Серйозно?
і по регламенту.
Поясніть мені, чому водоканал хлорує воду Дрогобицький, платить п'ять копійок на хлорку, а Трускавець двадцять копійок?
І то буде анекдот тижня. По закону.
Поясніть мені по закону.
Ви рахуєте два.
Хлоровану воду ми платимо ще двадцять копійок для того, щоб хлорувати воду.
Давайте так, розглянемо всі
Хлоровану воду. Поясніть мені це, як ви,
Чому в тарифі
пропозиції так.
як ви це робите?
Трускавецький водоканал не заложив, скільки бере з озера нашого воду?
Поясніть.
Бо каже, ми не беремо з озера воду.
Чому ми до сих пір не знаємо, скільки крадуть озера з озера? Чому її
Озера,
А гроші
крадуть?
озера в п'ятнадцятому році ми вже всі бачили, в що перетворилось озеро.
ввели.
Коли перед виборами, штучно не піднімаючи тариф, робили закачку води з озера.
Беруть?
Яка була якість тої води і що перетворилося озеро?
Давайте ми не будемо.
Є
На сьогоднішній день беруть?
Хочете цього?
пропозиція регламент питань.
І всі кричали, а де озеро в Трускавці?
На сьогоднішній день беруть з озера воду чи ні?
А ви що, а ви що, а ви що, а що ви з озера зробили?
Що я?
Калабаню?
Яку калабаню? Озеро є, зараз є, а раніше його не було два роки назад.
Яко? А вісім, вісім,
Узаконили по.
І я ще раз кажу, не можемо ми мати менший тариф, ніж Дрогобич, який нам продає.
Давайте розберемо.
Дрогобич безплатно качає.
двадцять копійок.
Дрогобич не має свого озера.
Дрогобич продає нам сім гривень в Доброгостові куб води.
Качаючи двадцять кілометрів.
Дрогобич не має свого озера.
Качаючи двадцять кілометрів.
Він продає.
Так.
Якби ми мали своє джерело водопостачання, ми зовсім по-іншому діяли.
І сам бере. І сам бере. І сам бере по цій ціні.
Так ми качаємо з Доброгостова так само воду.
Так само, як і Дрогобич.
А яка ціна Трускавця?
десять кілометрів до Трускавця, напевно, так само.
А з озера яка ціна куба? Яка ціна куба з озера?
Так само є певна собівартість.
Яка є? Яка ціна є?
Яка? Яка?
Я не готовий на пленарному засіданні.
А на що ви готові? Як ви не готові, йдіть додому.
Слухайте, я, я сиджу і роблю свою роботу.
Чого ви тут сидите?
Шановний, шановний, не вчіть мене моєї роботи.
Погано робите. Погано робите. Зауваження мені зробіть ще.
Слухайте,
Давайте або, або приймаємо рішення якесь, або що ми сидіти тут?
Або йди додому.
Публіки нас
Та йдіть додому, чого? Ви і так нічого не, не вирішуєте.
Міський голова.
Шановні,
Погоджувана була проведена робота керівників фракції. Домовилися про що? Що ми зараз робимо, включаємо в порядок денний проект рішення про створення комісії Е, яку очолює депутат Роман Бучкович. І на наступне пленарне засідання, якщо встигає, е, значить, там туди включаються всі представники фракцій. Наступне пленарне засідання, якщо встигає, ну ще там, правда, треба буде розглянути, напевно, на профільній комісії, житлово-комунальній, бюджетній так само, бо там можуть зачіпати якби бюджетні питання. Е, приймаємо рішення, чи тариф є е, коректним чи некоректним. І відповідно е, коригуємо його чи не коригуємо. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Добре.